Joke on you! Вітаю на каналі trickster, і це відео присвячене найкращим людям в усьому ком'юніті Ліги Легенд. Саме вони беруть на себе основний удар опонентів, саме вони стійко витримують нереалістичний тиск з усіх сторін і вигризають перемогу власними зубами. Так, вони це Юмі Мейнери? Ля, здається, не той сценарій. А ось, ось, ось вони це саппорти, знову не те. А, так, мідери, топери, та де ж воно? А, ось, jungle diff. Diff? Та що ж таке, вибачаюсь. Мене знову гапнули в лісі, і я черговий раз стер із пам'яті усі спогади про цю, без сумніву, прекрасну роль під назвою Ліс. Ну звісно, ну звісно ж ліс. І сьогодні ми поговоримо саме про нього. І моя перша порада будь-якому ліснику – це Mute All. Скажете банально, а я скажу, що нею користуються так само часто, як дивиться на мінікарту середній гравець в lol. Так, без сумнівів, Mute All універсально корисна тема для будь-якої ролі, бо майже відразу дає такий відчутний баф до концентрації, але для лісників це особливо важливо. Чому? Думаю, більшість з вас можуть і самі легко здогадатись, адже лісник – це добротна така нянька для кожного з лейнів. І саме він на протязі перших п'ятнадцяти, а інколи і двадцяти п'яти хвилин контактує з кожним окремим гравцем більше, ніж будь-хто інший. А через те, що роль лісника не є чітко вираженою і не існує конкретного алгоритму, які саме рішення повинен приймати лісник в кожній окремій ситуації, у лейнерів часто складається оманливе сприйняття цієї ролі. Вони починають чекати від вас того, що ви будете грати саме через їх сторону, прямо як вчитель або викладач рандомного предмету, який впевнений, що ви мусите ідеально знати саме квантову фізику, навіть якщо ви вчитесь на факультеті варділочок. З увімкненим чатом вам постійно доведеться боротись з викривленим сприйняттям вашої ролі іншими, і якщо ваша боротьба перейде у перепалку в чаті, то про ел пе і стабільний вінрейт можете забути. В окремих випадках, якщо ви достатньо емоційно зріла людина, то уміння бути спокійним допоможе вам оволодіти скілом раціонального чату, де вже ви самі зможете гасити тільт союзників і, наскільки це реально можливо, давати їм вказівки та шотколити, але це знову ж таки тема для іншого відео. Адаптуйся. Порада, яка лежить на поверхні, але ж що це означає на практиці? Лісник в солоку – це професіональний підкидувальник монетки зі стажем, або по-народному «Ей ти, де об'єкти?». Граючи в соло, ви дуже обмежені у ключовій для вас інформації, а саме в розумінні того, що чекати від союзників в наступні дві-три секунди, а тим більше в наступні десять-п'ятнадцять хвилин.
Ви можете побачити умовний skill cap matchup рівен проти Г П на топі, приймете рішення ганкати туди якнайшвидше, створите своєму топеру умови для домінації, де він отримає кіли або перевагу по рівню, а після відволічитесь на якісь там пару хвилин за дрейком, а ваш топ вже три рази поспіль нафідив, бо відчув свою силу і пушив під ворожий тавер без вардів. Чи могли б ми це передбачити і будувати плани навколо цього? Об'єктивно, ні. А те, що ми можемо, це різко змінити тактику відносно нового стану справ, відігравати від боту, міду, контрджанглу, контрганків, об'єктів, власного скейлу або іншого вінкондішену, який все ще є актуальним. І це лише один приклад ситуацій, коли вам необхідно змінювати підхід на льоту за одну гру, може бути безліч. Але це не означає, що вам треба відмовитись взагалі від будь-якого плану або аналізу перед початком катки. Комбінуйте уміння планування і адаптації, і зможете навіть в найгірших ситуаціях знаходити шлях для перемоги, якщо, звісно, ще не занадто пізно. Менеджмент ризиків. Поняття доволі близьке до минулого пункту і планування в цілому, але я виділив його окремо, бо по своєму досвіду бачу, як більшість гравців банально ігнорує такі фундаментальні речі. Так що ж я маю на увазі? Вам, як ліснику, постійно треба приймати рішення, які матимуть наслідки через одну, дві, три хвилини, іноді може доходити до десяти і більше. У цьому випадку ваша помилка буде більш вагомою, ніж помилка умовного лейнера, який жадібно ластхітнув двох кріпів і програв трейд, або потрапив під поук та погано потрейдився. Для лейну це, звісно, буде недобре, але для долі гри загалом майже невідчутно. Лісник же постійно ризикує вдовгу. Чимось це навіть можна порівняти з трейдингом акцій на ринку. Якщо я інвестую свій час і ресурси на ганк топу, що буде? Чи отримаємо ми пластину? Чи заберемо Герольда після реколу з тепер більш сильним союзним топером, який може взяти пріоритет? Чи виграємо ми два на два, якщо прийде ворожий лісник? Що буде робити ворожий лісник, коли побачить мене на топі? Чи виживе мій бот два на три? Чи готовий я віддати свої кемпи або дракона за цей ганк? А якщо топер той самий Г П, то які шанси, що він виграє мені гру на двадцять п'ятій-тридцятій хвилині, якщо я дам йому перевагу? І це знову ж таки лише мала частка питань, бо сюди можуть додатись більш конкретні, залежні від матчапів і піків з обох сторін. Та чи є тут універсальна порада? На мою думку, так. І торкається вона в першу чергу золота і класичної помилки новачків у лісі, котрим важко знайти баланс між фармом кемпів і ганками. Тому, незалежно від вашого піку, я рекомендую кожному ліснику до High Elo фокусуватись на отриманні стабільного золота для себе і команди з мінімальними ризиками.
При такому стилі гри ви усвідомлено відмовляєтесь від цілих гілок рішень, котрі стикають вас у прямому протистоянні з ворогами один на один, два на два і так далі. У таких випадках все буде залежати від багатьох непідконтрольних вам факторів, і ви, ну звісно ж, не хочете до цього доводити. Під стабільним золотом я вважаю те золото, яке ми отримуємо з таких джерел, як ваші кемпи, ворожі кемпи, якщо ви на сто відсотків знаєте, де ворожий лісник і що там немає віжену, кіли або ганки з великою перевагою, ініціації з ноу віжену, відсутність у ворога флеша, кількісна або якісна перевага, пластини за умови наявності у вас віжену і можливості швидко відійти від тавера, пластини збиті Геральдом, взяття об'єкту, якщо ви точно знаєте, що ворожий лісник в іншій частині карти, а також сплітпуш і фарм з ліній, коли ваші лейнери не можуть отримати конкретну хвилю кріпів, а вам невигідно її фарізити. Це основа, яку особисто я використовую постійно. Якщо покопати, можна знайти ще опції, але вони будуть вже вкрай ситуативні. У подібному стилі гри ви майже завжди зможете компенсувати відставання по золоту проти ворожого лісника, який зробив багато успішних ганків, але мало фармив. А якщо ж він робив ганки, і вони були неуспішні, то вже ви отримуєте значну перевагу над ним майже без серйозних ризиків. І звісно, це не буде працювати у ста відсотках ваших каток, будуть виключення, де єдиний спосіб перемогти – це ризикувати раз за разом. Але для стабільного шістдесят плюс вінрейту цього більш ніж достатньо. Розуміння пріоритетів на карті та вінкондішену. Безкінечну кількість разів я бачив те, як ворожий або мій власний лісник, хай то буде гра від відставання або з перевагою, руїнив усі шанси невірно розподіленими пріоритетами. Замість об'єкту йшов фармити ліс, замість дайву на послаблений ворожий бот намагався камбекнути свого нуль три топера і таке інше. Впевнений, у вас назбирається перелік подібних ситуацій не менше, ніж у мене. Чому так трапляється і на що дивитись, аби самому не робити схожі помилки? В будь-який момент гри необхідно пам'ятати, що кожна ваша дія повинна бути направлена на одну річ – знести ворожий нексус якнайшвидше. Для виконання задачі у вас є набір інструментів власного чемпіона, об'єкти на карті та лейнери. І зазвичай ваші пріоритети повинні йти саме у такому порядку. Спочатку отримати перевагу для себе, аби створити тиск одночасно на всю ворожу команду. І це буде працювати завжди на будь-якому чемпіоні, бо ви лісник, ви постійно знаходитесь десь у ноу-віжені, і навіть якщо ви умовно Седжуані, то з рахунком три нуль до десятої п'ятнадцятої хвилини вас як мінімум будуть поважати, а як максимум боятись. А якщо ж ні, то ви легко покараєте їх за помилку.
Більше того, якщо ви сильніші за ворожого лісника, ви можете спокійно виходити на річку та до Герольда або дракона. Навіть якщо enemy лісник вас зустріне, то швидше всього просто відступить і дасть вам зайняти позицію, розкидати варди і час на підхід союзників. Далі ви хочете отримати об'єкти через те, що вони універсально дають перевагу як вам, так і всій вашій команді одночасно. Завжди намагайтесь забирати першого Герольда, а далі по можливості усіх драконів та ті таверки, до яких у вас є доступ. І нарешті найнижчий з головних пріоритетів – ваша команда. Якщо ви зовсім кинете їх і будете грати виключно від себе і об'єктів, не дивуйтесь потім перефіженим монстрам з ворожої тіми. Але тут все-таки доволі комплексне питання, яке знову залежить від матчапів і сетапів команд. Якщо ви бачите умовного Езрееля Сораку на боті, то їх пріоритет для ганків різко падає. Але якщо на протязі перших десяти хвилин ви зрозуміли, що ні топ, ні мід у вас не грають або просто не підтримують, а бот навіть разок переміг два на два, то пріоритет Еза Сораки різко піднімається. Таким прикладом я хочу сказати, що ваші пріоритети – це нестабільна величина, вони можуть і мають змінюватися, якщо ви хочете бути ефективним і кращим гравцем. Тому, якщо ви граєте просто від свого відчуття гри, так би мовити, flow, ви не керуєтесь інформацією, яку дає вам гра, вам буде набагато складніше. Ну і в такому випадку тільт зловити стає простіше, якщо що. Про вінкондішени. Їх краще виділити до початку, це не складно. Яскравий приклад – пік лісного картуса. Тут ви самі по собі стаєте ходячим вінкондішеном. Це може бути душа, вирішальний барон чи зв'язка Саміра Алістар на боті, яку треба розігнати максимально швидко, або ж Кейл на топі, якій треба дати час і можливість для фарму, або ж це сила ультимейтів і комбінації абілок ваших чемпіонів в тімфайтах. Вінкондішени можуть як зникати під час гри, так і з'являтись, часто в неочікуваних місцях. Просто задавайте собі питання, як це ж все-таки виграти. І чим частіше ви будете намагатись знайти на нього відповідь, тим краще ви будете бачити вінкондішени. Мета на різних рангах. І відразу ні. Тут мова піде про трішки не ту мету, яку можна знайти на сайтах або в тірлістах, хоча в них, звісно, частково можливо знайти корисну інформацію. Тут я хочу вказати на переважний стиль гри, який включає у себе типові помилки і рішення, які приймають більшість гравців на конкретному ранзі, будь то Gold, Платина, Emerald або Diamond. Так або інакше, вони будуть відрізнятись, як і популярні чемпіони у цих проміжках, так і білди.
Вкрай важливо брати це все до уваги і максимально відігравати від того, що зустрічається на вашому ранзі. Стиль гри, яким ви зробили шістдесят, сімдесят або навіть вісімдесят відсотків вінрейту в золоті або платині, може різко перестати працювати в емеральді і тому ж самому даймонді. І не через те, що ви самі ще недостатньо хороший гравець або вам не вистачає знань, інформації або досвіду, а через те, що саме ваш стиль уже перестав бути актуальним під нові обставини. Будьте готові, що, можливо, вам доведеться змінювати білд, змінювати клір, змінювати пріоритети або навіть пул ваших чемпіонів, на яких ви граєте, щоб знову ефективно грати на новому ранзі. Тут вам допоможуть експерименти і аналіз реплеїв, бо дати лаконічну універсальну пораду тут не є можливим. Ви маєте самі навчитись розуміти мету і адаптуватись під неї. Але якщо ви граєте на Шако або інших лісниках із мого пулу, ви завжди можете зайти до мене на стрім та задати конкретне питання. При бажанні я навіть можу розібрати вашу гру або епізод, який викликав складності. І не забувайте про лайки та коментарі під відео, якщо воно вам сподобалось. Дякую за увагу!